Вітаю всіх, слава Україні! Написав сьогодні пісню. Е, Ця пісня присвячена нашому земляку з Заставни Василю Штеф'юку. Він живе десь на вулиці Севастопольській. Е, У нього є дружина, є діти. Е, З його сім'єю я не знайомий. Е, З Василем, ну, можливо, на вулиці я з ним постійно вітаюсь. Е, Зараз він служить на Донецькому напрямку, і з цього приводу я йому написав пісню. Також я написав пісню про Лілію Слободян, і ще в мене було дві пісні, які я днями написав про Машу Катеринчук е, і про Миколу Вилкула. До речі, Микола Вилкул вчора до мене дзвонив. Е, ну, м, е, з Миколою ми дійсно побратими, друзі. А зараз дивіться, бачите, от у мене сильний, сильна травма руки, мені зробили операцію, треба, щоб менша була вібрація на руку. Пісню для Василя я спробую заграти на гітарі. Василь Штеф'юк Заставни воює на Донбасі. Сьогодні він іде в кривавий бій за діток та дружину, а також Україну. Іде він у атаку по прямій. Бо ж автоматні черги клекочуть, мов у прірву. Диявольське спиняє він кубло, яке прийшло з Росії до нас на Україну, по всьому світу чинить біль та зло. І ось упали перші вороги, яких скосив Василь із автомата. Тут вийшло все по правилам війни, вдогонку полетіла в них граната. А після цього бою за рідну землю свою комбат зібрав бійців усіх у стрій. Та Василю Заставни він висловив подяку за те, що той безстрашно йшов у бій. Та ось тривога знову, і в атаку йдемо нову, і наш Василь поринув уперед. Хоч крили їх касети, а також міномети, та перемоги це його секрет. І ось упали перші вороги, яких скосив Василь із автомата. Тут вийшло все по правилам війни, вдогонку полетіла в них граната. І це такі в Заставні герої мужні й славні. Один із них це є Василь Штеф'юк. Нехай Заставна знає й героя величає, бо ж в серці Василя відваги стук. Бо ж знову у окопах він на рашистських вопах вбиває безпощадно ворогів. Пішов він у атаку, й за це дадуть відзнаку, лишень йому не треба зайвих слів. І ось упали Перші вороги, яких скосив Василь із автомата. Тут вийшло все по правилам війни, вдогонку полетіла в них граната. І ось упали перші вороги, яких скосив Василь із автомата. Тут вийшло все по правилам війни, вдогонку полетіла в них граната, вдогонку полетіла в них граната. Ось така, Василь, тобі пісня. Думаю, що сподобалось. Якщо не сподобалось, значить перероблю або напишу нову. А зараз я хочу вам заспівати пісню про Лілю Слободян, яка живе в Заставні. Тут вона вийшла заміж. І вона, напевно, є уроженцем села Юрківці, яке недалеко від Заставни. Е, Вона була довгий час і підприємцем, і волонтером. Дуже допомагала сильно бійцям на фронті, особливо мені, тому що вона пересилала і павербанк переслала, і декілька посилок переслала на фронт. Ну, але не дивлячись на це, я її виводив з рівноваги, е, діставав її, е, дошкуляв. Ну, і як компенсацію хочу заспівати цю пісню. Я з Лілією сваритися не хочу, бо ж Ліля самий кращий волонтер. Колись вона мені допомагала, і мене в званні підвищив командир. Бо ж Ліля Слободян, що із Заставни, бійцям гостинці слала всім на фронт. І павербанк вона мені прислала, це зарядне ось просить мій сержант. І павербанк вона мені прислала, це зарядне ось просить мій сержант. А іншим вона авто відправляла, і дрони присилала у Бахмут. Радіостанції також купляла, щоб оркам у Бахмуті був капут. Тому бійці її Лілі усі вдячні, бо ж Ліля в нас в Заставні волонтер. Вона усе на фронт нам відправляла, бо ж волонтерства Ліля офіцер. Вона усе на фронт нам відправляла, бо ж волонтерства Ліля офіцер. І штаб-квартира у Заставні сильна, Тетяна Колісник є в штабі теж. Марина Стрельнікова наш учитель, і з Лілею тримають свій рубіж. Бо ж волонтерство в місті процвітає, Заставна наше місто є герой. Нам сотня волонтерська присилає автопродукти, броніки та дрон. Нам сотня волонтерська присилає автопродукти, броніки та дрон. Я з Лілією сваритися не хочу, бо ж Ліля самий кращий волонтер. Колись вона мені допомагала, мене в званні підвищив командир. Бо ж Ліля Слободян, що із Заставни, бійцям гостинці слала всім на фронт.
І павербанк вона мені прислала, це зарядне ось просить мій сержант. І павербанк вона мені прислала, це зарядне ось просить мій сержант. А ця пісня є про Машу Катеринчук, вона по знаку зодіака є левом. Ну і вона так само виховує своїх дітей як справжня левиця, щоб вони були справедливі, роботящі, щоб в них було добре, щире серце, як е, у царів. Ну і от на швидку я написав про них пісню і хочу заспівати. Марія Катеринчук по чоловіку Фрунза, немов левиця та виховує дітей. Заставні всі вони є чемні роботящі, і прикладом це є для інших вже сімей. Бо ж син Іван її ось гроші заробляє, а Юлія дочка прекрасний акушер. Єлизавета теж науки всі вивчає, про це вам всім розкаже заставнівський наш мер. Юлія, Надійка, Тимофій, Давид, Іван, Єлизавету всі вони вітають, бо ж Марія Катеринчук Фрунза мати їх, неначе левеня тих вишколяє, бо ж до Бога всі вони моляться щоднини. Катеринчук В'ячеслав також є із ним, і тому Господь святий їм дає всім сили, бо ж майстер В'ячеслав є Господній син, а Марія також є свята людина, і тому дітей виховує вона, наставляє гідно доньку свою та сина. Це вже є зразкова для Господа сім'я. Юлія, Надійка, Тимофій, Давид, Іван, Єлизавету всі вони вітають, бо ж Марія Катеринчук Фрунза мати їх, неначе левеня тих вишколяє. Марія Катеринчук по чоловіку Фрунза, немов левиця та виховує дітей. Заставні всі вони є чемні роботящі, і прикладом це є для інших вже сімей, бо ж син Іван її ось гроші заробляє, а Юлія дочка прекрасний акушер, Єлизавета теж науки всі вивчає, про це вам всім розкаже заставнівський наш мер. Юлія, Надійка, Тимофій, Давид, Іван, Єлизавету всі вони вітають, бо ж Марія Катеринчук Фрунза мати їх, неначе левеня тих вишколяє. Юлія, Надійка, Тимофій, Давид, Іван, Єлизавету всі вони вітають, бо ж Марія Катеринчук Фрунза мати їх, неначе левеня тих вишколяє, неначе левеня тих вишколяє, неначе левеня тих вишколяє.
Машка, я тебе вітаю. Ти е, хороша мама. Слава Україні! Ми переможемо. Слава Господу Богу. Так, а ця пісня для Миколи Вилкула. Микола, я тобі написав ще одну пісню, зараз заспіваю. Микола, Микола Вилкул у нас, Микола воює на фронті, бо ж під Лиманом зірвався фугас, чути там музику зброї, та наш Микола іде уперед, танки стріляють по ньому, та в нас сталева піхота в бою, бо ж він на штурм піде знову, бо ж у Миколи немає страху, черги летять з автомата, бо ж Україна і місто Лиман, це є Миколова хата. Хоч і Микола заставнівським є, та Буковина дім рідний, він воювати з рашистом буде, опір він дасть оркам гідний, бо ж із Карпатської він є січі, б'ється підрозділ цей мужньо, там є відважні й хоробрі бійці, йдуть вони в бій усі дружно. Микола, Микола, Вилкул у нас, Микола воює на фронті, бо ж під Лиманом зірвався фугас, чути там музику зброї, та наш Микола іде уперед, танки стріляють по ньому, та в нас сталева піхота в бою, бо ж він на штурм піде знову, та в нас сталева піхота в бою, бо ж він на штурм піде знову. Микола, це для тебе пісня. Заспівав без підготовки, вибачай, що воно трошки так кручене. Так, а цю пісню про Миколу Вилкула я вже співав, але я зробив деякі зміни і хочу її приспівати наново. Микола Вилкул до мене подзвонив, і ми багато про що з ним говорили, що війна пройде і буде в світі мир, і щоб по правді і з Богом ми всі жили, щоб Буковина наша розквітала, повинні всі ми із Богом в серці жить. Гроші марнота, бо ж їх завжди мало, повинні ми всі не красти й не грішить. Коли останню рибу ми з'їмо, й коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми спиляєм. Коли Останню рибу ми з'їмо, і коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми спиляєм. Микола Вилкул до мене подзвонив, і ми багато про що з ним говорили. Казав Микола, що світ у прірву йде, що керівники у нас всі подуріли, щоб Буковина наша розквітала, повинні всі ми із Богом в серці жить. Гроші марнота, бо ж їх завжди мало, повинні ми всі не красти й не грішить. Коли останню рибу ми з'їмо, й коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми спиляєм. Коли останню рибу ми з'їмо, й коли останнє дерево зрубаєм, ми зрозуміємо, гроші це є зло, під собою тим гілку ми спиляєм, під собою тим гілку ми спиляєм, під собою тим гілку ми спиляєм. Микола, ти правий сто процентів. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам.